В нашій культурі, м, коли дитина народжується, святкує вся сім'я, вся родина, весь світ радується, що душа прийшла в цей світ. Е, В християнстві рахується, що дитина <coughs> народжується в гріху. Ви можете собі зрозуміти? Коли життя приходить в цей світ, треба, треба всім радитися. Там все в гріху, зразу грішний. У нас, коли народжувалась дитина, збиралися всі родичі, бажали дитині здоров'я, щоб жили там, як дід, як Панас, щоб мав е, газівство, щоб був хорошим, щоб був мужнім воїном. Це саме сильне благословіння, це є родове. А в християнстві в церкву маму не пускають, бо вона грязна, це шок. Мама саме святе, що є на цьому світі. Е, Далі робиться обрізання волосся, помазання, це відрізання від роду, прив'язка до егрегора і блокування духовних чакр. Все чорно по білому, там всі чорні обряди. Ой, ще в молодості в нас таке ми ще застали, як ем, хлопці посвящали в дівчат, там е, бризались водою, молоком поливалися. Молоком млечний путь, е, чумацький шлях, це, це зв'язок з всесвітом, хліб, земля, рожалиця в такому плані. А тут е, йдуть діти до причастя. І що робиться? Далі чорний культ. Е, на випий крові Господні. Хто кров п'є, вампір, на з'їсть тіла людського. Хто п'є, людоїди. Ви розумієте, в чому суть? Зовсім дві культури. Ми слав'яни, ми вільні, ми, ми чисті душою люди і дуже сильні воїни. І ті, хто шлюб бере в церкві, це просто не ви не чуєте, що говорять, щоб е, бажають молодому і молодій, щоб ти був як Авраам і Сара. Авраам і Сара були брат і сестра, чоловік і, жи, і жінка. І коли Авраам був в Єгипті, він продавав Сару за гроші, віддавав фараонам за скотину, за золото. І можете почитати, в Біблії там все, все написано. Сара була е, довго не могла родити. Авраам свої наймички зробив дитину, і коли Сара завагітніла, вони її нагнали. В Сари родився син, в того сина родилося два близнюки. І молодший брат силою е, взяв старшого брата собі в рабство. І це все бажають все в церкві. Все повністю. Візьміть, послухайте, не вірте, візьміть, відкрийте Біблію і почитайте. Це, що я вам вкратце сказав. Розумієте? А в нас що? В нас, запам'ятайте, жінки, ви біля чоловіка має бути справа. Чоловік права, не права рука плюс, мінус, ліва. Чоловік має давати енергію. Чоловік, жінка має бути в чоловіка від Бога. З лівої сторони жінка ніхто. Візьміть мусульманство, іудаїзм, християнство, жінка нижче від чоловіка. В нас слов'янський чоловік і жінка, ми рівні по всіх правах. Тільки в нас одні у мене одні у мужчини, у жінки другі. Але ми все Одне ціле це коли двоє разом. Завжди жінка має бути справа. Розумієте? І наші завжди бажали так само. Родина бажала, робила такий оберіг, такий щит, і люди жили, і один одного розуміли. Не треба цих вчити ті заповіді, які нарушають, вони не потрібні. Живи по честі, по совісті, ізначально, і це буде дуже, дуже чітко. Навіть взяти, навіть церква хаває навіть і на мертвецях. Людина помирає, нас помера, померла людина, людину спалили, розвіяли. Душа швидше може переродитися в друге тіло. Ми не оскверняли землю, ми не загрязняли природу, ми не отравляли воду. А ксьондзи що роблять іудейськими обрядами, лунними, бо це інакше не називаєш, вони роблять, печатають могилу, і люди радуються. Нічого тут нема чого радуватися. Подивіться, чому в нас така рождаємость. Запечатують, і тіло швидше, як пере, ну, перегноюється, душа не може переродитися довший час. Іде заторможення реінкарнації роду. Розумієте? Ото, що в Біблії заборонили реінкарнацію, а самі ждуть другого пришествия. В тому суть. Коли вернемося до рідної культури, коли звернемося до рідних богів на ти і напряму без прокладки, тоді буде все добре. І у цього храму, а ну згадайте, п'ять-десять років, храмів буде багато тих церков, ну то ходити дуже мало людей буде. Люди будуть напряму звертатися. І ті, що кеші, що вони заробляли, вже того не буде. Вже буде мізер. Таке, як у них був джекпот, у них вже того не буде.